Ні, так незручно.
Не дивись довго у вікно, бо голий сраку покаже. Цю фразу мені постійно говорила моя бабця, коли я зранку, ото знаєте, прокидаєшся, завтикуєш вікно і довго стоїш, дивишся. Коротше, історія така. Перед тим, як я почну історію, напишіть в коментарях, чи ви хоча б раз в житті чули цю фразу, чи вам її хоча б раз в житті хтось говорив. До історії. Мені завжди було цікаво, звідки ця фраза взялася. Ну, бо ж мало щось статися, що ця фраза з'явилася. Мав якийсь голий комусь у вікно показати сраку, і це стало популярним, тому що ця фраза існує досі. І я постійно доколупував бабку, щоб вона мені розказала, звідки ця фраза взялася. Вона постійно: та я не знаю, та щось таке кажуть люди, та я так кажу, та Володя, та йди ліпше курей погодуй. Але я людина допитлива, розумієте? Я навіть коли їду по дорозі і стоїть поліцейська машина з мигалками, то я собі тако голову скручу, але мені цікаво, що там, що там, що там. І я пиляв бабку і пиляв. І одного разу вона вирішила мені розказати. Каже, колись давно, як була війна, твоя прабабця подивилася у вікно і побачила там на снігу раненого німця. Вона його затягнула в хату, вона його доглянула, вона його вичухала. І він після того, як вичухався якимось незвіданими шляхами, потрапив назад в Німеччину і потім ще довший час платив бабці дойче марки за те, що вона врятувала його життя. Але найголовніше, що коли вона подивилася у вікно, і він лежав там на снігу поранений, він лежав з голою сракою. І після цього в мене, і я думаю, не в мене одного, а у вас також, з'явилося стійке враження, що бабка дуже гарно припизділа. Висновок. Друзі, ви якщо щось не знаєте, ви краще не видумуйте. А якщо знаєте англійську, фотошоп, ілюстратор, знаєте, що таке локалізація і знаходитесь у Львові, в мене для вас є дуже класна вакансія на фултайм. Всі деталі в описі під відео. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Німець з голою сракою, да.